Значить, ми зараз підемо, подивимося, отам, я тобі покажу. Вчора такі ралі були.
Де?
Комбайну плюхнув, другий плюхнув, перегрузчики плюхнули.
Ну, воно воно.
Так воно туди, тільки ж пішли. Давай мені оці. Що думаєш, я не влізу чи що?
Ну, ні. Це ж мої.
Ну, дивися. Це мої.
Так, а мої де?
Я не знаю, де твої. Я тобі давав, так що будеш йти в оцьому. А я ж ось підготовився.
Я на руках піду.
А ну давай, познімай.
Руки можна помити.
Зараз будеш в шоці.
Це бурки скороходи?
Це бурки скороходи, це точно. Дивись.
Ну, дивлюсь.
Диви, класні штуки.
Ну.
Отак раз. Бурки скороходи.
Ну.
Опа.
І що? І не влазиш?
І в ліс. Поняв? А ти тепер будеш йти в своїх.
Яся. Так а вони одноразові.
Ні, вони багаторазові.
А їх тоді стирати треба?
А? А ти тепер будеш свої стирати кросовки.
Стиралки стирати треба?
А я, а я зніму, помив і все.
Я на руках піду. Помий руки і все.
В шапці профілю сири, йогурти, ковбаси і підписка на мій аккаунт. Пішли.